Понад 100 тисяч людей на вулицях столиці. Поки тільки попередження. Підпиши. 21 листопада Кабінет міністрів ухвалив рішення не підписувати угоду про асоціацію з Євросоюзом, але документ фальшивий. Тільки 9 міністрів з 22 підтримали пропозицію Азарова. Прем'єру світить кримінальна стаття за перевищення повноважень. Свобода встановлює пікет біля Кабінету міністрів, бере його в облогу. Беркут вперше застосовує силу проти людей. Після цього перші політв'язні Майдану, члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віталій Благодарний, Олег Матяш, Роман Біленький. Вільнюс. Українці пікетують Януковича. До провалу одна ніч. Ранок 29-го. У президента блаженна посмішка. Його садять на ослячу лаву, останній ряд. Він чіпляється до політиків, його ігнорують. Але цієї ночі він помстився. На Майдані кривава бійня. Беркут добив лежачих студентів, виловлював в перевулках, гнався аж до Михайлівського Золотоверхого собору. Востаннє кияни так ховалися у монастирі 1240 року від орди хана Батия. Киян хотіли залякати? Не вийшло. Вранці прийшло 700 тисяч людей. Відбили Майдан Незалежності. Акція протесту закінчилася. Почалася революція.
На владу блокуванням органів місцевого і державного управління.
Будьмо разом, і ми переможемо. Будьмо разом.
Дарма режим зірвався з котушок. 1 грудня також криваве. Поки на Майдані Незалежності тривав мирний мітинг, найняті банкові провокатори штурмували адміністрацію президента. Поруч стояли сотні мирних людей. Свободівець Андрій Міщенко, народний депутат, захищав журналістів, яких нещадно лупила гвардія Януковича.
Коли показав посвідчення, що це журналісти, я депутат, фактично як навмисно накинулися на мене. І всі удари по голові, по тілу. Все ззаду, от гематоми, там, Тут все тіло, є струс мозку, є забої тіла.
Інший свободівець, народний депутат Олексій Кайда, отримав травму голови. Йому наклали 9 швів. До Банкової терміново прибувають лідери опозиції Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк, Віталій Кличко. Вони стають між псами режиму та людьми. Під ногами Олега Тягнибока вибухає світлошумова граната. На Банковій від «Беркуту» постраждало 44 журналісти. Вони свідчать, спецпідрозділ добивав свідомо, інших змушували ставати на коліна та віддавати честь. Тільки тут погасили конфлікт. Ще один біля пам'ятнику Леніну. Два кривавих побоїща, жоден беркутівець не сидить. Кількість політв'язнів зростає.
Віталій Благодарний, Олег Матяш, Роман Біленький, Олександр Солоненко, Ярослав Притуленко, Юрій Болотов, Олександр Остащенко, Микола Лазаревський, Єгор Привір, Валерій Гарагуц, Владислав Загоровка, Сергій Мужненко, Георгій Черевко. 13 в'язнів Євромайдану звільнити! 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 Нехай та бандитська влада знає, що ми звідси не ступимося. Вони в своїх аналітиках, вони в своїх прогнозах пишуть там один одному. Та, Майдан 5 днів простоїть, Майдан 7 днів простоїть, більше не витримають, порозбігаються. Хай чують ті негідники, хай знають, або ми, або вони, шляху назад нема.
Опорні точки революціонерів – Київрада, будинок профспілок, Міжнародний центр культури та мистецтв, так званий Жовтневий палац. Колонний зал Київради – пункт обігріву та харчування. Його контролює «Свобода». Погрози захопити будинок сприймають спокійно.
Забарикадувавшись в колонній залі, Беркут нас звідси може вивести тільки використовуючи сльозогінний газ і великі кількості цього газу. Очевидно, використовуючи газ в закритому приміщенні, це є серйозний ризик травмувань людей і шкоди здоров'я. Тому я не думаю, що режим після тих подій, які були на Майдані кілька днів тому, через які, до речі, на мою думку, і повстала Україна нарешті, я не думаю, що вони дадуть ще один привід людям ще більше повстати.
Ми не виходимо за рамки першого і другого поверху.
Тобто місця, скажімо так, де немає пульту управління містом, де немає кабінетів, де немає сейфів. 80% людей, які працюють в київській адміністрації і в секретаріаті Київської міської ради, на робочих місцях. Немає Попова, немає його заступників і кілька керівників ключових департаментів. У них ніби тема, комунальний канал «Київ» показує періодично про те, що вони проводять наради, виїзні наради, ну, в тому числі.
Теперішній міжнародний центр культури та мистецтв у минулому катівня НКВД. Тут оборону також тримають свободівці.
Тут знаходиться штаб свободівських сотень, які приймають участь в пікетуванні Кабінету міністрів і пікетуванні вулиці Шовковичної, яка виходить на Верховну Раду. Тут більше тисячі людей. Дисципліна, так як і в свободівців, завжди на відповідному рівні.
Українське повстання не на один день. Відповідно, потрібно було вирішувати питання, де будуть люди спати, їсти, грітися. І тоді було вирішено, що потрібно зайти, наприклад, в тому числі і в Палац Жовтневий, оскільки місця в будинку профспілок та КМДА не вистачало.
Все Івано-Франківська область.
Та багато вас тут?
Багато. Нас не подолати, скільки треба, стільки буде. Якщо треба, зізвонимо, зараз привеземо ще стільки само.
Тут представники з кожної вулиці, з кожної родини, якщо треба, свиснуть всі і будуть і всі як штик, від мала до велика.
Майдан готовий до штурму. Виставили барикади. Але чи наважиться влада на силовий сценарій? Не такий страшний Беркут, як його малюють. Для того, щоб здолати одного громадянина, потрібно як мінімум два бійця Беркуту. У неділю 1 грудня у Києві вийшло мінімум 700 тисяч громадян. Для їх локалізації потрібно мінімум 1,5 мільйони беркутівців. А їх є всього 4070. Твоя свобода – революційний додаток до газети «Свобода». Тоді запустили нову технологію. Усі, хто в масках, нібито провокатори. Хоче зробити Майдан беззубим, переконаний народний депутат Андрій Іллєнко.
Тітушки, справжні тітушки, ніколи не ходять в масках. Вони розуміють, що влада їх прикриє, міліція їх прикриє, їм нема чого, вони нічим не ризикують, вони йдуть туди по завданням влади і працюють разом з Беркутом, разом з міліцією. А активісти, реальний вуличний актив, який бореться з незаконними забудовами уже роками, який бореться з рейдерством, з фальсифікаціями виборів, який бореться з корумпованим апаратом бюрократичним, який кидає виклик системі. Це нормальна форма самозахисту.
Свободівець Андрій Іллєнко формує колону. Йдуть до будинку Міністерства внутрішніх справ. 15 тисяч людей. А в будинку нікого. Утік міністр, заступники та навіть обслуга. Нічого, фасад розстрілюють яйцями. Іронізують. Янукович натяк зрозуміє.
Затримали Андрія Дзіндзю, активіста дорожнього контролю, організатора маршу автомобілістів на Межигір'я. Виявляється, це він викрав екскаватор, на якому провокатори штурмували Банкову. Народні депутати-свободівці Ігор Швайка та Олександр Мирний підозрюють, Дзіндзю жорстоко побили, вимагають показати його. Їх не впускають. Ні, не міліція, тітушки. Свободівці діють адекватно. А в той час Янукович летить у Китай. Там жорстка посадка, грошей не дали. Після цього маленька Мальта вліпила гучного дипломатичного ляпаса, скасувала його візит. Вихід нібито один для Януковича – капітулювати перед Путіним і здати йому Україну. 6 грудня літак президента України сідає в Сочі.
Їхній план – розколоти нашу державу, продати Україну Кремлеві і панувати тут вічно, а українців зробити рабами і кріпаками. Дамо ми їм це? Не дамо, товариство! Ту банду треба вигнати.
Опозиція оприлюднила чіткі вимоги. План мінімум – звільнення політичних в'язнів, кримінальні справи проти міністра Захарченка, беркутівців, які винні у побитті демонстрантів, відставка уряду Азарова. План максимум – дострокові парламентські та президентські вибори. На Майдані конає Совєтський Союз. У 91-му розпався він хіба формально. Україна нині – це Литва 23 роки тому, каже віце-спікер Сейму цієї держави.
Наше общество воспринимает события в Украине как свои. Мы прошли 25 лет тому назад этот путь. Мы знаем, что мы заплатили тогда цену, мы имели погибших, мы имели пострадавших, мы имели блокаду, мы многое что потеряли, но мы выиграли будущее.
8 грудня о 12 годині марш мільйона. Це Рубікон. Буде існувати українська держава чи стане призом для Путіна? Януковичу останнє попередження. Зупинися.